Знаєте, чому ще досі не настав кінець світу? Він міг би закінчитися в один день, цей світ, в якому ми живемо. Але Бог досі чекає. Він чекає нашого щирого покаяння. І я зрозуміла для себе, знаєте, що є покаяння просто словами. Я каюсь, я каюся. Але це та сама релігія, в якій світ перебуває. Вона була і до Ісуса Христа, вона є і зараз. І це просто змінюється ритуал на ритуал. А Бог чекає нашого зміненого серця, Бог чекає нашого щирого покаяння. Тому що, уявіть собі, якщо б кожна людина щиро каялася, то цей світ реально вже би був змінений. Прийшов би кінець, і ми б уже всі з'єдналися з Богом. Щире покаяння – це коли міняється твоє життя. Тому що коли ми погружаємося в любов, ми погружаємося в Отця. Ми пізнаємо Його через Його Слово, і на Слово сходить Дух. І наше щире покаяння – це з'єднання з Словом і з Духом. І тоді життя воно міняється. Неможливо покаятися і продовжувати жити в тому самому гріху, чи продовжувати взагалі жити в гріху. Тому що саме це чекає Господь, нашого щирого покаяння, нашої дії від покаяння, це зміненого життя, зміненого серця, це усвідомлення того, що реально, що Бог в моєму житті на першому місці, і немає гріха, який би продовжував жити в мені. Тому що коли в мені живе Ісус, тоді є реально зміни. І Бог закликає нас до цього щирого покаяння.